Доброго всім дня. Сьогодні мова піде знову про наших військовослужбовців Збройних сил України, але про таку категорію хлопців, які попали до полону. Я розкажу на прикладі однієї справи, хто чує, хто буде дивитися це відео, користуйтеся, тому що правда на вашій стороні. І так, я розкажу обставини справи і що ми робили. Наш військовослужбовець на початку повномасштабної агресії попав до полону. От. Через деякий час військовослужбовець був звільнений з полону. От. Він мав дуже великі ушкодження здоров'я, тому лікувався в різних медичних закладах, дуже багато. Йому робили операції, оперативне втручання, відновлення, знову оперативне втручання, відновлення ілеопластика, знову реабілітація, знову лікування. І так це продовжувалося з початку повномасштабного вторгнення, тобто з 22 лютого 2024 лютого 2022 року до осені 2022 року. Після цього військовослужбовець звернувся до своєї військової частини, тобто він відновився, йому нужно було звернутися до військової частини. Якщо для чого? Для того, щоб отримати остаточний висновок військово-лікарської комісії щодо придатності для подальшого проходження військової служби. І тут він знає неприємну новину, що він і ще дуже багато його побратимів на підставі документів командира взводу, роти, батальйону до Державного бюро розслідувань щодо самовільного залишення частини відкрито кримінальні провадження. Що це означає? Уже був достеменний встановлений факт, що ця кількість хлопців перебуває у полоні у орків, але, незважаючи на це, керівництво, командування, по військовому будемо говорити, командування подало на них документи, хлопці кажуть СЗЧ, про самовільне залишення частини. Безумовно, це їх вивели, не просто вивели за штат, а визнали такими, виключили із штатних розрахунків, щоб не було нарахувань і нічого подібного.
Наш клієнт звертається до Державного бюро розслідувань, тому що його дані, його фамілія, вона є скрізь в тих державних документах, якими керувалися на Україна. Це про порядок здійснення передачі військовополонених, затверджений Кабінетом міністрів від квітня 2022 року. Це і рішення координаційного штабу, списки координаційних штабів, це і списки обміну і так далі. Тому питання про те, що даний військовослужбовець самовільно залишив частину, а не потрапив у полон поза своєю волею, це є абсолютно доказаний факт. І тут, безумовно, що це все відображається на моральному стані, на психіки і так далі. Державне бюро розслідування закриває кримінальне провадження відносно нашого клієнта в зв'язку з відсутністю складу злочину. Він повертається до своєї військової частини, подає постанову слідчого Державного бюро розслідування про те, що кримінальне провадження закрите, але його не поновлюють, відмовляються поновлювати. Да, у нас є Женевська конвенція про поводження із військовополоненими, ратифікована Україною ще в 1954 році, в якій вказано, що репатрійовані особи не мають права приймати участі у цій війні. Репатріація означає повернення на батьківщину. Але наші нормативні правові документи не приведені у відповідність до цієї Женевської конвенції. Але це інше питання продовження військової служби. Ми ним зараз займаємося, тому що хлопець за нашою допомогою знову таки через Міністерство реінтеграції проходить лікування, відновлення, реабілітацію. Але я в цьому відео розказую про питання незаконного притягнення до кримінальної відповідальності, факт відкриття кримінального провадження, внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, притягнення його до кримінальності, закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю складу злочину, тому що він не залишав самовільно частину, і його права пов'язані з цим. Це окреме питання, яке ми цим займаємося.
Прийшов до нас, ми йому розказали, що є закон про відшкодування шкоди внаслідок незаконного притягнення, безпідставного притягнення до кримінальної відповідальності. От, у нас є факт, це вже доказане кримінальне провадження, закрито. Постанова у нас є. Тепер повертаємося чи продовжуємо, йдемо до закону, який передбачає відшкодування матеріальної моральної шкоди внаслідок незаконного притягнення до кримінальної відповідальності. В даному аспекті законодавчих актів, які регулюють цю діяльність, дуже багато, дуже багато. Наприклад, Закон України про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянину незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури і суду. Далі є окрема стаття в законі про Державне бюро розслідувань, 21, в якому вказано, що у разі порушення працівником ДБР під час виконання ним службових обов'язків відповідальність несе за незаконні дії заподіяння громадянина, відповідальність несе держава. В нашому випадку в особі Державного казначейства України. Тому на сьогоднішній день ми підготовили позовну заяву і подали її до суду, і вже призначений склад суду і відкрито провадження. Третіми особами ми просимо залучити суд, Державне бюро розслідувань, тому що вони притягували до відповідальності. І, безумовно, третя особа, номер 2, це Міністерство оборони України, яке буде надавати відомості до того факту, який вже є підтвердженим, що наш військовослужбовець був незаконно притягнений до кримінальної відповідальності і він є військовослужбовцем. Я на початку сказав, що він лікувався одному, другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому медичному закладі. Це все свідчить про завдання шкоди, яка має бути відшкодована державою в особі Державного казначейства. Ми в позовній заяві виклали моральні переживання, психічні переживання. Є стандарт, я не вдаюся в подробиці, є стандарт, що потрібно робити, які відомості в позовній заяві потрібно вказувати. Ми їх дотрималися, ми послалися на аналогію права, яка вже є у нас з 2014 року, що відноситься до військовослужбовців, на останнє рішення столичних судів, які вже набрали законної сили, яким відшкодована моральна шкода за незаконне притягнення до кримінальної відповідальності.
Буквально днями вийшов дайджест з цього приводу Касаційного кримінального суду, Верховного суду, який розказує чітко, які процедури, які документи мають бути, чим підтверджені для того, щоб звертатися до суду про відшкодування внаслідок незаконного притягнення хлопців, військовослужбовців, які потрапили в полон, а військові юристи подали на них до Державного бюро розслідування, і ці справи закриті. Якщо вони не закриті, це треба добиватися. От в нашому випадку я дивлюся витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, а там фамілій дуже багато. І я не знаю, чи ті хлопці звернулися, чи ні. Ми звернулися, кримінальне провадження відносно нашого клієнта закрили, і це є основною підставою. Що постановить суд, я потім скажу. І в даному випадку, в даному відео я хотів розказати про ваше право, хлопці, на звернення до суду, якщо ви були в полоні, а вас виключили із штату, ви нічого не отримали, справи закриті, якщо не закриті, звертайтесь, ми знайдемо, тому що якщо ви звільнені з полону, не може бути жодного складу злочину, ні невиконання бойового розпорядження, ні самовільного залишення частини, нічого. Звертайтеся до нас, ми будемо захищати ваші права та інтереси. Щодо поновлення нашого клієнта на службі, тому що він має бути поновлений, отримати все, що йому було тоді належне, а питання про подальшу службу це вже буде окремо. І це взагалі окреме питання. Сьогодні я розказав, хотів і розповісти вам, і розповів про ваші права, якщо така ситуація з вами траплялася. Війна, полон, повернення на батьківщину і безпідставне притягнення вас до кримінальної відповідальності, і що з цим треба робити, і що ви можете в кінці отримати. Ми моральну шкоду, безумовно, заявили в певній конкретній сумі і будемо її доказувати. Що постановить суд, я потім повідомлю, тому що є процедура, передбачена Цивільно-процесуальним кодексом, відповідь, відзив на нашу позовну заяву, відповідь на відзив, заперечення на відповідь, потім суд перейде до розгляду. Скільки воно буде розглядатися, я не знаю. Буду намагатися, щоб найшвидше були відновлені права нашого клієнта і щоб він отримав цю моральну компенсацію грошову, яка все одно там десь залишається, бо тому що те, що він розказував, те, що ми знаємо, полон – це полон, це не відпустка, це полон. Тому хоч якісь грошові кошти держава має відшкодувати, бо крім полону, що ми бачимо, ще наклалося незаконне притягнення. От я так коротко хотів сьогодні розказати про те, що ми працюємо, ми над цю справу працюємо, про кінцеві результати я потім особисто у відео своїх розкажу. Тому на сьогодні все. Смерть пацакам, слава ЗСУ, слава Україні!